Альянс повстанців чинить відчайдушний опір деспотичній галактичній імперії. З кожною виграною битвою повстанці все більше вірять у загальну перемогу. Утім, імперія має майже безмежні запаси ресурсів, а імперський флот досі непереможний у відкритому протистоянні. Жодна зі сторін не збирається поступатися. Тож саме вам випаде нагода вирішити долю галактичної війни у грі «Зоряні війни. Колодобудівна гра», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. «Зоряні війни. Колодобудівна гра» – це гра про дуельні протистояння, тобто призначена для двох учасників. Протягом партії гравці представлятимуть протиборчі сили Альянсу й Імперії, найматимуть персонажів і кораблі та розбудовуватимуть свої колоди. За допомогою карт гравці намагатимуться як побудувати захист власної бази, так і створити нагоду для нападу та знищення бази суперника. Адже той, кому вдасться знищити три бази противника, і стане переможцем. Щоб приготуватися до гри, кожен учасник вибирає фракцію, імперію або повстанців і отримує п'ять відповідних карт баз своєї фракції, які ви зараз бачите на екрані. Під час першої партії використовуйте лише ці карти. Інші карти баз ви можете додати в більш просунутому варіанті гри, коли познайомитеся з нею трохи ближче. Гравці сідають один навпроти одного. Кожен із них кладе перед собою горілиць карту початкової бази. Решту баз необхідно викласти під початкову стосом у будь-якому порядку. Далі відділіть десять початкових карт імперії та повстанців від інших карт. Кожен гравець бере свої карти й перетасовує, утворює початкову колоду гравця, яку викладає біля стосу карт баз. Перетасуйте карти галактики та покладіть колоду до лілиць на центр стола. Відкрийте шість карт і покладіть їх горілиць у ряд. Розверніть карти імперії до гравця за імперію, а карти повстанців до гравця за повстанців. Розверніть нейтральні карти, щоб обидва гравці могли їх прочитати. На кінці ряду покладіть десять карт пілотів зовнішнього кільця стосом горілиць. Це, відповідно, колода пілотів зовнішнього кільця. Біля ряду покладіть трек сили так, щоб символи повстанців та імперії були з боку відповідних гравців. Розмістіть маркер на треку сили на останній поділці повстанців. Неподалік утворіть запаси жетонів пошкоджень і ресурсів. Наприкінці приготування кожен гравець бере на руку п'ять карт зі своєї колоди, і після цього можна переходити безпосередньо до гри. Уся партія у «Зоряні війни. Колодобудівну гру» триває до моменту, поки одному з гравців не вдасться знищити три бази суперника. Гравці виконують ходи по черзі, першим ходить гравець за імперію. Але перш ніж ми перейдемо до обговорення ходу, давайте розглянемо типи карт і їхню структуру.
Усі карти в грі поділяються на три типи – бійці, бази та великі кораблі, а також за фракціями – карти імперії, карти повстанців і нейтральні карти. На картах бійців і кораблів вказані їхні вартість у ресурсах, показник атаки, ресурсів і сили, властивість карти, а також показник стійкості на картах бійців і показник витривалості на картах кораблів і баз. Отож, на початку вашого ходу, якщо у вас немає бази, бо її знищив суперник, тоді під час свого ходу подивіться на решту своїх карт баз і виберіть, яка з них стане вашою новою базою. Деякі бази мають властивості, які спрацьовують, коли ви викладаєте карту як свою базу. Відразу застосуйте такі властивості. Також на початку ходу, якщо маркер сили перебуває на останній поділці вашої сторони треку, ви отримуєте один жетон ресурсу із запасу. Після цього, якщо у вас є зіграні великі кораблі, отримайте ресурси, зображені на кожній такій карті. Проте на початку гри у вас ще не буде великих кораблів, тому пропустіть цей крок. У свій хід гравець може виконати будь-яку з перелічених дій будь-яку кількість разів у будь-якому порядку. Зараз ми розглянемо кожну з цих дій детальніше. У свій хід ви можете купити карти з ряду галактики або з колоди пілотів зовнішнього кільця. Гравець за повстанців може купити карти повстанців або нейтральні карти, але не карти імперії. І навпаки, гравець за імперію може купити карти імперії або нейтральні карти, але не карти повстанців. Коли купуєте карту, витратьте таку кількість ресурсів, що дорівнює вартості карти, повернувши ресурси в запас. Після цього покладіть куплену карту з ряду галактики горілиць наверх свого скиду і відразу поповніть ряд новою картою з колоди галактик. Якщо колода галактики вичерпалася, перетасуйте скид і утворіть нову колоду. Щоб зіграти карту, викладіть будь-яку карту з руки у свою ігрову зону та відразу отримайте вказану на ній кількість ресурсів. Потім перемістіть у свій бік маркер треком сили на таку кількість поділок, що дорівнює вказаній на карті кількості сили. Під час ходу гравець може атакувати базу суперника або певні карти з ряду галактики. Під час атаки виберіть карти, що будуть атакувати базу. Це можуть бути як ваші розіграні бійці, так і кораблі. Трохи поверніть їх, щоб позначити використання, та підсумуйте їхнє значення атаки. Візьміть відповідну кількість жетонів пошкоджень. Якщо противник не має розіграних кораблів, ви атакуйте безпосередньо базу і викладайте всі ці жетони пошкодження на карту бази. Якщо кількість пошкоджень дорівнює або перевищує значення витривалості бази, її знищено. Поверніть жетони пошкоджень до запасу та покладіть цю карту біля останньої поділки вашої сторони треку сили. Це ваш стос переможних карт. Проте, якщо під час атаки противник має великі кораблі, спершу ви повинні знищити ці кораблі. Ви можете розподіляти жетони пошкодження між усіма наявними кораблями противника. Якщо кількість пошкоджень корабля дорівнює або перевищує значення його витривалості, його знищено. Суперник кладе цю карту у свій скид.
Якщо ви знищили всі кораблі, але все ще маєте позосталі жетони пошкодження, ви можете викласти їх на базу противника. За виконання дії атаки ви також можете атакувати карти бійців із ряду галактики. Ця дія для гравця за імперію має назву «Розпочати полювання за головами» і диверсію для гравця за повстанців. Коли виконуєте атаку на карти з ряду, ви можете вибрати ціллю лише карти бійців протилежної фракції. Кожен боєць повстанців та імперії в ряді галактики має значення стійкості, а також винагороду в нижній частині карти. Текст винагороди розвернутий догори ногами, щоб гравцеві, який може атакувати карту, було зручно його читати. Для атаки на карти ряду ви можете використовувати тільки зіграні карти бійців у вашій ігровій зоні. Підсумуйте значення атаки на вибраних бійцях, і якщо загальне значення атаки перевищує або дорівнює значенню стійкості на карті, атака успішна. За бажанням ви можете отримати її винагороду, а після скиньте знищену карту з ряду галактики у відповідний скид і поповніть ряд галактики. Зауважу, що для кожної атаки на карти ряду ви вибираєте окремі карти ваших бійців. Тож, якщо після атаки на одну карту ви перевищили її показник стійкості, ви не можете додати надлишковий показник атаки до іншого нападу на карту ряду. До речі, якщо карта перебуває у вашій ігровій зоні, ви можете не тільки використати її для атаки, а й застосувати її властивість. Проте, перш ніж застосувати властивість, ви повинні сказати супернику, яку карту ви збираєтеся використати, а потім застосуйте ефект цієї властивості. Наприклад, якщо ви маєте у грі великий корабель, тоді візьміть одну карту з колоди на руку. Після застосування властивості трохи поверніть цю карту, щоб не забути, що властивість цієї карти більше не можна застосовувати до кінця цього ходу. Коли застосовуєте властивість, активуйте її ефект наскільки це можливо та проігноруйте частину ефекту, яку неможливо активувати. Наприклад, директор Креннік дає змогу взяти одну карту з колоди або дві, якщо ваша база зірка смерті. Проте ваша база Корелія, тому ви берете лише одну карту. Ви можете застосувати властивість кожної карти щонайбільше один раз за хід. Деякі властивості дозволяють вам відремонтувати пошкодження своєї бази. Для цього просто приберіть певну кількість жетонів пошкоджень із карти та поверніть їх до запасу. Якщо властивість указує скинути карту з руки, ви не можете скинути карту з ігрової зони, а лише нерозіграну карту з руки і відправити її до свого скиду. Якщо властивість указує вилучити карту, приберіть відповідну карту з гри до коробки. Деякі властивості посилаються на положення маркеру на треку сили. Наприклад, якщо сила на вашому боці, означає, що маркер сили на треку повинен бути на одній із трьох ближніх до вас комірок.
Деякі властивості карт дають змогу знищити великий корабель у грі або ряді галактики. Знищений великий корабель відразу кладуть у відповідний скид. Також є властивості карт, що дають змогу завдати пошкоджень безпосередньо базі суперника. Суперник не може захиститися від цих пошкоджень великими кораблями. Виконавши всі можливі чи бажані дії, повідомте супернику, що ви завершили свій хід. Після цього скиньте всіх ваших бійців, що перебувають у грі, та розверніть карти своєї бази та великих кораблів у грі в їхнє звичайне положення. Скиньте позосталі на руці карти та покладіть невитрачені жетони ресурсів у запас ресурсів. Тепер візьміть п'ять карт із колоди на свою руку. Якщо ви не можете взяти карту, бо ваша колода вичерпалася, перетасуйте свій скид, щоб утворити нову колоду, а потім беріть із неї карти. Після цього свій хід починає виконувати ваш противник. У такий спосіб гравці по черзі виконують ходи, поки одному з гравців не вдасться знищити три бази суперника. Тоді гра відразу завершується перемогою цього гравця. Наприкінці хочу додати, що за бажанням ви можете грати в Зоряні війни колодобудівну гру командами два на два. Але для цього вам потрібен ще один примірник гри. Докладні правила цього варіанту ви зможете знайти на сайті Geekach Games за ку ар-кодом у буклеті правил. Отже, ми розглянули всі правила гри Зоряні війни колодобудівна гра. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, яка частина Зоряних воїн, на вашу думку, є найкращою та чому. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!